Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читання Євангелія від Луки, п'ятий розділ з тридцять третього по тридцять шостий вірш. Вони ж відказали йому, йдеться про фарисеїв і про Ісуса Христа. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, допоки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Розчарування. Чи траплялося вам розчаруватися в Бозі? Чи зустрічали ви людей, які розчарувалися в Бозі? Я думаю, що, на жаль, кожному з нас траплялося розчаруватися в Бозі. І я думаю, що ми зустрічаємо дуже багато людей, які розчарувалися в Бозі. Може, навіть у нас є знайомі, які час від часу розчаровуються в Бозі, не можуть зміцнитися в вірі в Господа і не можуть перемогти розчарування для того, щоб вірити і довіряти Господу. І сьогодні ми з вами поговоримо про причини розчарування, тому що саме розчарувалися фарисеї в Ісусі Христі. Ми бачимо, що їх розчарування було таким величезним, таким глибоким, що вони навіть були ініціаторами того, щоб Ісуса Христа розіп'яли. Фарисеї були ворогами Ісуса Христа. Фарисеї не визнавали Ісуса Христа істинним Месією. Фарисеї налаштовували народ, щоб люди не вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Приводячи цю притчу, Ісус Христос саме і роз'яснює, і показує фарисеям причину їхнього розчарування. І тому нам треба дуже уважно прочитати текст цієї притчі, зрозуміти текст і зрозуміти зміст, про що каже Ісус Христос. І Він розповів їм притчу, тридцять шостий вірш, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Ми бачимо, що Ісус Христос розповідає про людину, яка геть розчарувалася, тому що вона втратила і старий одяг, тому що латки з нового одягу не допомогли старому одягу, і він став ще гіршим, і його зовсім вже не можна носити, і нового одягу немає, тому що його розрізали на латки. Ісус Христос каже, що розчарування в Ісусі Христі, а фарисеї, я нагадаю, вони вже розчаровані в Ісусі Христі, і це розчарування буде тільки зростати, допоки Ісуса Христа не розіпнуть, і потім, після Воскресіння Ісуса Христа, фарисеї залишаться в чому, в цьому неприйнятті Ісуса Христа як Спасителя і як Сина Божого. Ісус Христос звертається до них і каже, що ваше розчарування в тому, що ви не приймаєте мене таким, яким я є. Ви не приймаєте усього, що я кажу. Ви не розумієте того, що я говорю. Ви намагаєтеся розуміти мене через свої очікування.
А наші очікування, вони народжені грішною природою. Наші очікування, вони не відповідають Божим планам, вони не відповідають тому, чому Господь хоче нас навчити, щоб наші очікування, вони відповідали волі Божій. Тож Ісус Христос каже, що якщо ви будете рухатися в цьому напрямку, якщо ви будете дивитися на мене, Він каже фарисеям, через призму своїх очікувань, що я маю робити те, чого ви очікуєте від мене, що мої учні мають робити те, чого ви очікуєте від них, що взагалі все має відбуватися так, як ви цього хочете, так, як ви це уявляєте в своєму розумі. І треба зазначити, що фарисеї використовували Слово Боже, але вони його не розуміли правильно. Тож Ісус Христос каже, якщо навіть ви читаєте Слово Боже, і ваше уявлення про Бога, про Ісуса Христа, воно не відповідає всьому тому, що говорить Ісус Христос, тому, чому навчає Ісус Христос, тому, що зробив Ісус Христос, то ви стовідсотково будете розчаровані. Якщо людина розчарована в Бозі, якщо хтось з нас зараз розчарований в Бозі, то причина не в Бозі, причина не в Ісусі Христі. Причина не в тому, що Господь в чомусь помилився, чи Господь в чомусь сказав неправду, чи Господь в чомусь безсильний. Причина в тому, що ми дивилися на Господа через призму своїх уявлень. І ця призма наших уявлень, призма наших очікувань, призма нашої логіки, наших мислень, взагалі наших внутрішніх бажань і наших внутрішніх мрій, вони відрізали від того, що каже Ісус Христос, найголовніше, і залишилося щось, але це не є усе, що дає Ісус Христос. Розчарування завжди бувають там, розчарування в Ісусі Христі. Завжди буває там і розчарування в Бозі, де є ілюзії щодо Бога, де є ілюзії щодо Ісуса Христа, де є ілюзії щодо цього світу, щодо цінностей цього світу, щодо себе. Тому що люди, які розчарувалися в Бозі, вони не бачать, наскільки вони грішні перед Господом. Вони не бачать, що цей світ грішний перед Господом. Вони не бачать, наскільки радикально треба змінитися, наскільки радикально цей світ має відновитися для того, щоб стати Царством Божим. Вони дивляться не з точки зору Божого взгляду, не з точки зору істини. Вони дивляться з точки зору свого уявлення, своєї інтуїції, своєї логіки, своєї людської мудрості. Тож для того, щоб не розчаруватися в Бозі, ми маємо вкорінюватися в пізнання Ісуса Христа, в пізнання Слова Божого, в пізнання Слова Божого через призму Євангелія, через призму Ісуса Христа. І Слова Євангелії, слова Ісус Христос дуже нам всім знайомі, але ж питання в тому, щоб кожен з нас знав сенс цих слів, яким він відкривається в Слові Божому, щоб ми з вами знали справжній сенс спасіння, Євангелія, Царства Божого, щоб взагалі ми з вами розуміли те, про що говорить Слово Боже. І для цього дійсно треба зростати. Тому що якщо приймати Слово Боже поверхнево, якщо приймати якісь окремі частини Слова Божого, якщо приймати Ісуса Христа там, де Він легко приймається, там, де легко йти за Ісусом Христом, легко приймати Ісуса Христа, коли Він роздає безкоштовно хліб, легко приймати Ісуса Христа, коли Він чудесним чином зцілює або воскрешає твого родича. І зовсім нелегко прийняти Ісуса Христа, коли треба відмовитися від всього свого грішного життя і піти за Ісусом Христом, зрозуміти, в чому полягає ця переміна, це покаяння, ця метаноя. Але ж коли людина розуміє це, коли вона зростає в цьому, то жодні обставини, жодні страждання, жодні бажання, які не здійснилися, не можуть збити таку людину вкорінену в Ісусі Христі, збити її зі шляху слідування за Ісусом Христом, тому що вона глибоко вкоренилася в Слово Боже, тому що вона пізнає Ісуса Христа, тому що вона дивиться на себе через призму Ісуса Христа, а не навпаки, на Ісуса Христа через призму своїх уявлень. Тож будемо з вами зростати в пізнанні Ісуса Христа, і саме для цього ми з вами і читаємо щодня Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався, підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, щоб зміцнювалася віра людей в Ісуса Христа, щоб люди знаходили відповіді на свої запитання через Ісуса Христа, мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.